Яка краса у нас самораночку. Форзиція квітує, цесарка сидить. О, вже не сидить. Голубчики літають. Ой, молодець. Дребота вже не встиг відкрити, як вони через Юрин гараж і хто куди. Ось вони всі. <laughs> Навіть зараз зерна не йдуть їсти. Вийшли і, і на вулицю. Білунчик. Ой, так, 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 буде, буде село. Ну, дивись, молодець. Юрасик теж з самого ранку в роботі. Юра, а ти давно плакав?
О, всю жизнь. От коли встрів тебе.
Да?
Да.
Ой, то всі бачать, який ти бідний, затурканий, заплаканий. Таке горе тобі.
О.
Отак, давай, щитком.
Бач, маси нема. То я не бачу так нічого.
І красунчик всівся тут і виспівує. А хто ж тебе тут чує, бідолахо ти? Думали, що не одійде. Але ні, одійшов. Це той герой, що з кохом сварилися, чубрилися. Вже бентамка яйця знесла. Ти довго тут будеш сьогодні сидіти? Виходь вже, кох закритий. Отже, хочу сказати, що свинот лакотки є, наростають. Каже Юра, куди підеш ще зарані рвати? Ще маленька, але тако маленька то маленька. А вона ж зараз тепло, дай дощику, вона ж як чкурне, то треба буде вже косою косити. То краще буду обривати потрішки. О, Чингісхан десь свою пані вже повів. Теж пастися. Але ж тако думала, яйця її всі лишати і, можливо, б вона вже сіла б. Але не так сталося, як гадалося. Частинку яєць буду забирати, тому що квочка сіла, а вона собі хай підносить далі.
Так, так, а ну що ви там? Кропивку лупите чи ні? Бо буряка вже не хочуть. А, цямкають, добре. Ось вона в мене. Мостилася тут ось така красуня. Да, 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 я вже бачу, що ти квочка. Я вже бачу. Ко-ко-ко. Все, все, значить, будеш сидіти. Сиди. Рембо, я розумію, що я ще вам зерна не насипала. Але ж нагліти так теж не треба. Давай виходь, я наберу. Виходь. Пропускай мене. Скільки це ти їх туди завів? Одна? А ні, не одна. Давай. Посувайся, отак. Виходь. Отак, давайте десь по корита. А то ти бачиш, вже знаю, звідки ношу. Цим красунчикам додала в зерно трішки вітаміна. Да, кури, щоб неслися. Вибігла курам по зелень. Дивлюся, отут у мене салату насходило по городі. Цікаво його пересадити, чи поприймається, щоб посадити там десь по цибулею. Он який. Ще й так багатенько. Сюди ось кругом. Це ж я, напевно, що попересаджу його трішки. О, ось так курочки пастися, пастися. <laughs> Ще поб'ються. Вистачить вам тут. Так, фазанятка пастися. О, Петрусь теж злетів попастися, навіть і битися вже не біжить. Так, все, смакуйте. Балабайчик, то ти злочинець малий. Дивися, я тебе зловила з цим, як кажуть, з полічним. Насипала курам вітаміна, а ти пішов <laughs> визбирувати носом, що нестися захотів чи що? <laughs> Збитошник. Так, Архипцю напуваю. Зараз ще йому бурячка і морквочки, да? Слухай, слухай. Зараз винесу. І буде у нас все.
Побігала. І про цих мало не забула. Мало не забула про вас. Бо всі, хто куди, діти в школу, Юрась трактори. Що збитошник? Перекинув воду, да? Ну все, їж. Ой, ото то краса. Тут співають птахи. Те щебечуть, висвистують. Рембо, ну вже все бачила. Ну, щоб ти так сидів, концерт. Що ти сидиш? <laughs> Кури, кури за, з тієї сторони під ялинкою, а він собі сів і сидить. От. Ну, а вже аж таки не втрималася, щоб знову в садочок не забігти. Подивитися, нарцис вже розпускається геть. Ай, ну все. Хотілося позаглядати кругом, але вже часу немає. Побігла вдягатися на роботу. Усім гарного дня, гарного настрою, тиші, спокою, миру нарешті, миру, миру.